Доброго дня! Сьогодні пересаджуємо ферзицію. Копаємо вокруг крони так, щоб не навредити корінчикам. Тобто відступаєм сантиметрів 20-30 від стовбура і ретельно копаємо обережно, щоб корінчики залишились цілими. Обережно копаєм землю так, щоб вона залишилась, корінчики цілими. Якщо дуже тверда земля, можна полити водою. Но не бажано, то що комок землі тоді розсипається і не залишається в своєму місці одним комом. Тобто тоді треба використовувати якусь тканину, щоб воно залишилось на корінчиках. Це дуже важливо, щоб земля, хоч трохи землі залишилась, щоб коренева в такому великому кущі, щоб залишалась вона з землею. Там мульча у нас була, тобто мульчу розгрібаємо і копаємо. Викапуємо, коли будемо вже доходити до краю, тобто треба витягувати буде ком, треба з однієї сторони підкопати глибше, щоб було куди нахиляти. І канавку зробити трохи, щоб ком нахилявся і не розсипався. Справа не швидка, тут на відео зрозуміло, що буде швидко вам все, а взагалі це робиться не півгодини, не годину, це більше, щоб викопати таку вже, скажімо так, дорослу рослину. Вона тут їм не місце, вона заважає трохи остальним рослинам, і тобто приходиться її пересаджувати. От корінчики білі, цілі, не пошкоджені, тобто корінь дуже гарний в цьому випадку. Далі копаємо. Не обрубуючи, копаємо далі.
Далі ми беремо цей ком, витягуємо його. Корінчики там гарні получилися, це дуже файно. Копаємо яму трохи більше, ніж ком, щоб корінчики маленькі були поміж, ну, якби в воздусі. Заливаємо водою, кладемо дренаж, там от знизу кома, там залишився дренаж з прошлої ями. Залили два відцеберки води, встановили, но бажано так, щоб отут у мене став трошки нижче. Ну потім я витягнув його, насипав землю і щоб рослина була не глубже, чим на попередньому місці. То що заглубляти не можна рослину. Вона повинна бути так рости, як і росла по висоті ґрунту. Бажано, щоб і не міняти положення північ-південь, як вона і росла. Ну тут я це не врахував і не посадив так, як вона була. Ну, я думаю, що буде все норм. Заливаємо воду, засипаємо землю, поправляємо корінчики, щоб там вони були складені не догори, а вниз росли. Розположення їхнє було. Заливаємо ще воду поверх і засипаємо землю. Подякував за перегляд.